Воротах польові гравці Кирило Соколовський, Ігор Бугайчук, Владислав Шрамко, Ігор Рязанов. АРПИ у такому складі. Дмитро Басовський у воротах. Польові гравці Владислав Мальований, який зараз пробивав Фролов. Владислав Фролов пробиває. Фролов. Фролов. З лівої Фролов поперечку стріляє. Фроловський продовжує боротьбу за цей м'яч. Фролов. Пробиває з лівої Фролов. Мальований. Дає точну передачу на Межевича. Межевич один нуль. Забиває Ігор Межевич і АРПИ. А виходить вперед. А все-таки не втримали той результат, який е, був для Postman, ну хоча б нічию. Бугайчук, його спроба. Веде один нуль, не найкраща передача. Бугайчук її перехоплює Бугайчук. Черговий момент для Postman завдяки удару Бугайчука. Мальований в дальній кут влучає Владислав Мальований. Ну ось тепер куди комфортніше для АРПИ, коли рахунок став два нуль. Postman на дабл пенальті. Соколовський. Сейв. Лободнюк на Соколовського. Соколовський не забиває. Спроба номер два. Забиває Соколовський. Рахунок стає два один. сімнадцять секунд ще грати.